Робимо прорахунок розмитнення Renault Megane 1.5 дизель 2015 року для нашого клієнта. Автомобіль буде купуватися в Литві. Наш клієнт знайшов цей автомобіль на литовському сайті. Вже цей автомобіль був оглянутий нашим клієнтом. Зауважень суттєвих до нього не було. Єдине, що буде потрібно зробити, це вже хімчистку по приїзду в Україну. Даний автомобіль клієнт планує купувати і на ньому повертатися в Україну для подальшого його продажу. Що маємо по автомобілю? Перша реєстрація 9 місяць 2015 року, 270 тисяч кілометрів пробігу. Авто 4100 доларів витрати, доставка своїм ходом 400 доларів, митниця 2500, разом під ключ 7190 доларів. Скільки такі автомобілі коштують в Україні? Ціни стартують від 8,5 тисяч доларів. Тобто, якщо ви самостійно купуєте автомобіль, самостійно його приганяєте, економія буде мінімум 1500 доларів на авто. Це чудовий варіант саме для перепродажу вже на внутрішньому ринку. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.